І подивіться, зачепився все-таки за м'яч Буковина. Гакман віддає на Сергійчука. Сергійчук вже в карному майданчику. Удар по воротах. Сергійчук пробиває повз воріт. Який удар від Михайла Сергійчука. Подача від Сергійчука. Можна замикати. Лагова поборовся. Невдало Прокопчук. Удар по воротах. Надійно грає Данило Веклич. Ось вам і серія моментів від Буковини. Обігрує Гакман. Навісна передача є. Скрипник можна замикати! Поперечина. Який удар! Яка подача! Знову Ілля Скрипник. Які моменти у Буковини потрібно реалізовувати? Денис Підручний, не було там центральних захисників, і Підручний один був проти Пеця та проти Скрипника. Знову атака Буковини, знову подача. Палагнюк можна забивати! Стійка! Знову каркас воріт рятує Гірник-Спорт. Дає ліворуч на Данилюка. Данилюк. В центрі Сергійчук. Сергійчук можна віддавати на Скрипника. Скрипник, удар по воротах! Повз воріт пробиває Ілля Скрипник. В принципі, контролював ближній кут Данило Веклич. З лівої ноги пробивав Ілля Скрипник. Ось цей момент. Подивіться, яку передачу віддає Сергійчук. Пропустив більшу частину другої половини сезону. Зараз Даценко пробивав, який кутовий удар. Зараз був від Гірник-Спорт. Атакує Гірник-Спорт. Подивіться, яку передачу вирізає Романов. Можна забивати, удар по воротах, 1-0! Забиває м'яч нас Радіон Посєвкін з передачі Дениса Підручного. Яку комбінацію розіграв Гірник-Спорт? Радіон Посєвкін відзначається забитим м'ячем. Потрібно дивитися повтор. Чудова комбінація від Гірник-Спорт.
Подивіться, передачу від Підручного, і ніхто не тримав Посєвкіна, не було в нього опіки, він один стоїть, так, дійсно, Столяр просто спостерігав за ним і в дальній кут вирізає чудовим ударом Радіон Посєвкін. Гравці Буковини у першому таймі. Проте зараз не дуже вдало. Знову Скрипник з м'ячем. Скрипник віддає на Палагнюка. Палагнюк може забивати. Палагнюк 1-1! Забиває Василь Палагнюк. Ось про що ми казали. Василь Палагнюк відзначається восьмим м'ячем у цьому сезоні. Чудовий матч проводить Палагнюк і з передачі Іллі Скрипника забиває 77-й номер Буковина. 1-1. Дуже швидко, буквально за 2 хвилини відповідає Буковина. Тільки ми сказали те, що не досить активно вони грають у цьому таймі. І ось забитий м'яч. Ось така відповідь від Буковини. Фарасєєнко подає, Палагнюк може забивати і надійно грає. Зараз буде подача, може забивати. Новотрясов пробиває. Повз, все летить повз, намагається забити буковинці. Цурупін з м'ячем, Цурупін можна пробивати і удар по воротах, Цурупін! На добивання Сергійчук, удар і м'яч у сітці воріт. 2-1, Михайло Сергійчук забиває м'яч. Данило Веклич невдало його відбиває прямо під ноги Михайло Сергійчуку. І 2-1 Буковина виходить вперед на 77-й хвилині. Номер 9 Михайло Сергійчук. Награли на цей гол чернівчани. Четвертий гол в цьому сезоні в VBET UA перший для Михайла Сергійчука. Треба дивитися повтор. Був непоганий удар від Цурупіна. Подивіться на момент. Сьомка. Знову прострілює. Простріли, можна забивати. Удар 2-2! Який м'яч забиває Денис Черниш. І Гірник-Спорт зрівнює рахунок на 90-й хвилині. У Буковини ще є декілька хвилин для того, щоб забити третій. Я думаю, арбітр додасть десь 3 хвилини. І в нас заміна готується. Ми бачимо, що Іван Паламарчук зараз вийде. І я побачив по табличці, що так, замість Сергійчука виходить Іван Паламарчук. Гакман. Гакман обігрується, проти нього Сьомка. Гакман може пробити звідси. Чи буде пробивати? Гакман віддає передачу на Прокопчука. Прокопчук на Палагнюка. Паламарчук можна забивати. Скрипник можна 3-2! 3-2! Буковина виходить вперед! Ілля Скрипник знімає футболку. Буковина все ж таки вириває перемогу.
Який футбол! Яка атака! І 3-2! Буковина виходить вперед знову. Подивіться, нічого не зміг зробити Сорока. Абсолютно безлад був у карному майданчику «Гірник-Спорт», і Скрипник проштовхує м'яч. Ілля Скрипник, вітаємо з забитим м'ячем. Одну хвилину залишається ще грати.
Заключний матч сьомого туру другого етапу VBET UA Першої ліги. Буковина Чернівці, ФК «Гірник-Спорт». Рахунок зустрічі 3:2.